Всім привіт, друзі! Сьогодні тема знову на стику йоги і психології. Завжди намагаюся знайти ті теми, які найбільш актуальні в житті. І так виходить завжди, що йога, що психологія, вони сходяться в цілі своїй. Та? І одна із таких цілей – це знайти внутрішній спокій. І сьогодні я б хотіла з вами порозмовляти про те, що таке спокій, та? З чим його часто плутають, і яким чином його можна в собі всередині знайти, яким чином його можна розвинути, і як відрізнити свій внутрішній спокій від того, що, можливо, ви про нього думаєте або що було вами нав'язано. Я вчора слухала книжку, яка називається «Я є то» Махараджа. І мені дуже сподобалося, як він відповів одному своєму ученику на питання. У нього запитали: Махарадж, як ви ставитеся до того, що відбувається у світі? От ви ж знаєте, що там є війни, є там всілякі бунти, там перестрілки, вбивства там і так далі. Як ви на це реагуєте? І як ви шукаєте в собі всередині оцей спокій? Та на що він відповів, як на мене, як великий вчитель, насправді з великої літери. До речі, от додам, що те питання, воно було задано таким чином, що ніби, знаєте, от можливо навіть викликати трошки почуття провини у спокійної людини та у учителя за те, що він спокійний, в принципі. На що він відповів? Він каже, ви намагаєтеся боротися з наслідками та шукати шляхи, щоб подолати ті проблеми, які є, та, як там, що робити, коли війна, хто прав, хто винен, там, як це перебороти, як з цим боротися там, і так далі. Та? Тоді, коли він шукає причину, чому це відбувається, і він бореться з цією причиною. Так от, я на 100% з ним, правда, тут згоджуюся, тому що по-справжньому спокійні люди, якщо вони знайшли себе всередині, якщо вони живуть своє життя, якщо вони наповнені в цьому житті, якщо вони задоволені цим життям, вони ніколи не будуть вбивати, вони ніколи не будуть грабувати інших, вони ніколи не будуть нападати там на інші країни або там на інших людей, на сусідів, там, на дружину, на чоловіка. Вони не будуть нападати, тому що у них всередині є спокій. Так от, я вже казала вам колись цю думку, я хочу ще раз повторити, та, що насправді здоровий егоїзм, отакий здоровий егоїзм, коли ви шукаєте для себе гарного життя, коли ви шукаєте себе в цьому житті, живете своє щасливе життя, то цей егоїзм насправді, він є великим альтруїзмом, тому що таким чином ви робите щасливим себе, ви робите щасливими всіх людей, які навколо вас, тому що вони дивляться на вас, вони беруть з вас приклад, ваші діти, ваші партнери, ваші жінки, чоловіки і так далі.
Дивлячись на вас спокійного або спокійну, на вас щасливого або щасливу, вони беруть приклад, та вони вчаться цьому. І таким чином спокій і щастя, вони розповсюджуються по світу. Та? Тобто ми не обов'язково повинні боротися зі злом ззовні. Спершу ми повинні знайти оце добро і спокій всередині, і тоді зла просто-напросто стане менше. Так от, хотілося б зупинитися на тому, що таке спокій і з чим його часто плутають. Так от, плутають його часто з тим, що називається флегматизмом, що коли людина сидить і вона, має мало емоцій, або зовсім ніяких емоцій, та у неї там, скажімо, мало думок, або зовсім ніяких думок, або це плутають з станом медитації, коли людина просто сидить і нічого не робить. Так? Це не є спокоєм. Чому? Тому що спокій – це дозволити собі бути собою. А кожна людина, вона абсолютно різна. Та? У нас як мінімум є 4 типи темпераменту. Це те, що тільки стосується темпераментальних особливостей. Та? Тобто є флегматики, які більш спокійні люди, є сангвініки, у яких спокій – це бути веселими. Та, от сангвінік спокійний, він веселий. Спокійний холерик, він може сказати, що йому не подобається. Спокійний холерик – це той, у якого дуже сильні емоції, і він може бути собою. Розумієте? Спокійний холерик – це той, який може вам сказати прямо. А спокійний, наприклад, меланхолік – це той, який може взяти і заплакати, і не думати про те, що його хтось осудить. Спокійний меланхолік – це той, який може взяти і написати які-небудь там прекрасні строки, якийсь вірш або пісню і заспівати, наприклад, та, спокійний меланхолічний, скажімо, наприклад, співак – це той, який може сам скласти пісню, меланхолічну пісню, заспівати її перед публікою і, наприклад, заплакати перед усіма. Та? Оце його спокій. Ну, а той же самий флегматик спокійний – це, можливо, та людина, яка може дозволити собі сидіти, медитувати і нічого не робити, і при цьому не відчувати почуття провини. Розумієте? От кожна людина, і це тільки 4 типи темпераменту, та уявіть собі, скільки різних особистісних рис є у людей, скільки рис характеру різних є у людей, тобто їх просто мільярди, та скільки людей, стільки і цих спокоїв. Тому тут важливий момент – знайти саме свій спокій, в чому він у вас. Та? І я знову приходжу до того ж самого, до чого я приходила в попередніх кількох відео, та, до того, щоб спонукати вас. Будь ласка, користуйтеся таким офігенним інструментом, як щоденник, як списки, як блокнот.
Якщо ви будете вести щоденник, якщо ви будете записувати свої думки, якщо ви будете там відповідати на певні правильні питання до себе, та, наприклад, що мене сьогодні порадувало, або що мені сьогодні сподобалося, або від чого я сьогодні отримав задоволення, або що мені сьогодні було неприємно, наприклад. Ви таким чином будете займатися самодослідженням, ви будете розуміти себе краще. А коли ви себе розумієте, то ви тоді можете контролювати те, що відбувається у вас в житті. Та? Як можна контролювати своє життя, як можна тримати в своїх руках своє щастя, коли ви не знаєте, в чому воно полягає? В чому полягає ваш спокій? В чому полягає ваше щастя, ваша радість? В чому полягає ваше нещастя, ваші погані емоції? Які вони у вас? З чим вони пов'язані? Що вам приносить біль? Що вам приносить задоволення? Тому я вам прямо дуже рекомендую вести щоденник або хоча б просто взяти блокнот в руки. Тільки це потрібно зробити. Це потрібно от просто взяти і зробити за 15 хвилин. Берете блокнот, берете ручку, пишете зверху на листочку, наприклад, там, що мені приносить задоволення. І пишете цілий список, все, що вам в голову приходить. Причому пишете туди і великі якісь там досягнення, там, наприклад, заробити $1 000 000, і маленькі досягнення, там, я не знаю, купити собі що-небудь, і супермаленькі якісь речі, такі, які від вас взагалі не залежать. Наприклад, там, коли вам хтось посміхнувся на вулиці, або хтось вам сказав дякую, або хтось оцінив вашу роботу, або там сонце світить, пташки співають і так далі. Таким чином ви будете знати, в чому ваші ресурси, де ви берете енергію, та після чого вам стає краще. Так само ви можете написати там мої страхи, наступний список, і поїхали гнати, та, от мої страхи в тому, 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 тому. Як мінімум, коли ви їх випишете, ви вже станете спокійнішими, тому що ви будете над цими страхами. Ви вже покажете своїй підсвідомості, що ви не боїтеся своїх страхів настільки, щоб навіть боятися їх записати на листочку. Та? Тобто ви зможете хоча б зробити це, а потім уже після цього можна робити щось наступне і щось з цими страхами вже якось їх пропрацьовувати. Можливо, там ви зрозумієте, що потрібно з кимось поговорити про це. Або ви зможете там, от, ну ладно, типу, є такі страхи, ладно, піду до психолога, або там, ну ладно, там попрацюю над цим якимось чином, та? Неважливо яким, головне це почати хоча б робити. А там уже життя підкаже, яким чином це зробити краще. Тобто дуже важливий момент, та, щоб віднайти цей внутрішній свій власний спокій, потрібно знати себе. Та, задавайте, наприклад, собі питання, коли я відчуваю себе собою? В чому я? Та? От в чому я? От знову ж таки, як і у Махараджа, та? Я єсть то, хто я? Хто я? Основне питання, хто я? Тобто, який я, яка я?
Чи я спокійна, коли я весела, наприклад, чи я спокійна, коли у мене немає емоцій, чи я спокійна, коли я можу, от як жінка, наприклад, та, в відносинах, скажімо, наприклад, чи я спокійна, коли я можу, наприклад, запитати все, що я хочу, якщо у мене щось там мені не зрозуміло в відносинах, та? Чи я спокійна, коли я можу сказати, що мені от, ну не дай Боже, щось не сподобалося, та, наприклад. Або навпаки, коли я спокійна, я можу, наприклад, сказати якийсь комплімент своєму чоловіку, або там похвалити його. Чи я спокійна, коли я просто лежу і нічого не роблю. Коли я спокійна, та, який він ваш оцей спокій? І чоловік, наприклад, або та ж сама жінка, та на роботі. Що таке для вас спокій на роботі? Можливо, для вас спокій – це активність. Можливо, для вас спокійно – це продуктивно, це на великих швидкостях. Можливо, ви спокійні тоді, коли ви робите мільйон справ за день. Можливо, в цьому ваш спокій. Не обов'язково ваш спокій повинен бути такий самий, як у мене, наприклад. Мені, от, наприклад, там, я не знаю, ідеально попрацювати 4 години на день, та, от, ну, там, 5 максимум. Та? Коли у мене 6 годин на день роботи, я вже виснажена. Та? Це стосується моєї роботи, це стосується мого типу роботи, професії і тієї енергії, та, яку я вкладаю. І це про мене, про мою особистість, про мій рівень якоїсь енергії і рівень тієї енергії, яку я вкладаю в те, що я роблю. Так? Але у вас це може бути абсолютно інакше. Комусь достатньо 2 години на день попрацювати для того, щоб зробити більше, ніж інші. Комусь потрібно працювати 8, тому що якщо він працює менше, він відчуває, що він не допрацьовує. Я знаю таких людей, їм потрібно працювати 8, 9, 10 годин для того, щоб відчувати, що вони ефективні. Їм це в кайф, у них це виходить, вони займаються своєю улюбленою справою. І в цьому є їхній спокій. Тому тут важливо ні з ким себе не порівнювати, шукати себе, просто шукати себе таким, який є ви. Навіть от я зараз піймала себе на думці, що записуючи таке відео, як це, можливо, хтось із вас більше зрозумів би, якби тут сиділа людина і дуже повільно розмовляла, та, або тихо, або щоб навколо мене була яка-небудь тиха-тиха атмосфера, тиха аудиторія, ніякого звуку, та? Або там замість дерев був би білий, наприклад, біла стіна і там картина якась на стіні. Але у мене воно отак. Та? Я собі дозволяю бути собою, тому що той, кому це потрібно, той мене подивиться. І при цьому я не прикидаюся. Розумієте, в чому прикол?
Коли ви є собою і ви не прикидаєтеся ніким, ви не стараєтеся ні під кого підлаштуватися, ви таким чином залишаєтеся вірними собі, і ви таким чином щасливі. Тому що ви не відчуваєте, що ви фальшивите, що ви намагаєтеся зробити із себе когось іншого. Та? От як, я не знаю, геометричні фігури, та? От ви круг, а намагаєтеся із себе виліпити квадрат. Наприклад, тому що ваші колеги квадрати, та? Або ваші там якісь там батьки, трикутники, я не знаю, і ви намагаєтеся не бути трикутником, наприклад, або навпаки бути трикутником. Тому, дивіться, просто от суб'єктивно, не шукаючи ніяких доказів, не запитуючи ні у кого дозволу, суб'єктивно, що вам подобається, який собі ви здаєтеся спокійним, в які моменти ви спокійний, суб'єктивно. Це той стан, який, до речі, от вважається, що є ціллю йоги. Це відсутність коливань розуму. Іншими словами, що таке коливання? Це хвилювання. Тобто ціль йоги, як і ціль, мабуть, психології, психотерапії, психіатрії, всього на світі, це в тому, щоб людина перестала хвилюватися, щоб вона стала спокійною. Тобто, дивіться, як можна об'єктивно оцінити, що є правильним, а що ні? Ніяк. Це суб'єктивна величина. Так само і що є спокоєм, а що ні, це теж ваша суб'єктивна величина. І коли ви собі довіряєте, коли ви дозволяєте собі жити своє життя, ви автоматично стаєте спокійним. І навпаки, якщо ви будете досліджувати свій внутрішній власний спокій, ви автоматично станете щасливою людиною, ви станете собою, ви будете жити життя, яке ніколи не принесе вам ніяких жалкувань. І тут іще вам скажу таку штуку, що коли людина стає по-справжньому собою і починає жити своє життя, вона не боїться смерті. Така людина, вона перестає боятися смерті, тому що вона кожного дня живе як в останній день. Не в тому плані, що вона там хоче померти чи там збирається померти, а в тому плані, що вона перестає робити те, чого вона робити не хоче, і тому кожного дня вона, і будучи собою, живе як неначе в останній день. Якщо у такої людини запитати, наприклад, там, що б ти робив або робила, якби це був останній день твого життя, то така людина вам просто скаже: я б робив те, що я і роблю. Я б просто жив так само, як живу, тому що я кожного дня так живу. І це величезний, насправді, скарб жити таким життям. Тобто, це, знаєте, це одна з тих речей, до яких я дуже довго йшла, правда. І, мабуть, останні ну, роки 3, мабуть, я живу таким чином. І це найкращі 3 роки в моєму житті, правда. Тому що і це ніяк не можна якби виміряти в якихось об'єктивних речах, але насправді можна. Чому? Тому що, от я поясню, вимірювати не треба, так? Але коли ви знаходите оцей от внутрішній свій спокій і слідуєте за ним, то спочатку внутрішньо ви трансформуєтеся, а потім і зовнішнє ваше життя буде ставати потихеньку кращим. Воно завжди йде таким чином. Спочатку всередині трансформація, а потім трансформація зовнішня. Тобто 3 роки тому у мене, правда, життя було на більш низькому рівні, навіть там матеріально, фінансово, ніж воно є зараз. Але воно стало кращим не тому, що я собі поставила ціль заробити гроші, або там поставила ціль, я не знаю, там переїхати там в Київ там, чи щось ще зробити. Ні, це було всього лише, знаєте, як побічні ефекти. Правда, це були просто побічні ефекти. Я просто знайшла оцей якийсь свій впевненість, якийсь спосіб бути собою, якийсь здоровий пофігізм на те, що скажуть або думають інші. Здоровий пофігізм, коли мені не плювати на тих людей, а я просто можу сказати їм дякую за вашу точку зору, але у мене є своя, і я своє життя, не заважаючи вам, та, я живу своє життя так, як я вважаю потрібним. І повірте, коли це сталося, до мене почали притягуватися саме ті люди, які ніколи мене не зрадять, які ну, правдиві, такі самі правдиві, та, і по відношенню до себе, і по відношенню до мене, які теж живуть приблизно таким самим шляхом. Навколо мене зібралися ті люди, які от на даний момент, ну, я їх дуже сильно люблю, обожнюю і вважаю, що це дуже високого рівня якогось особистісного, духовного люди. І мені дуже приємно від того, що вони взагалі на мене дивляться і якимось чином хочуть зі мною спілкуватися. Так от, це все відбувається тільки завдяки тому, що внутрішня людина розслабляється. Для цього не потрібно себе пропрацьовувати, для цього не потрібно себе міняти, для цього не потрібно себе підганяти під якісь рамки або уявлення. Для цього потрібно розслабитися, от просто дозволити. І ще от хотіла що сказати, та от якраз підвела до цього, що таке дозволити собі, та, і як реагувати. От дивіться, приходять до вас певні емоції. У кожної людини бувають різні етапи життя, різні періоди, та, і бувають етапи спаду енергії, там, усього на світі, там, досягнень і так далі. Бувають Взльоти там бувають плато десь посередині, та, бувають різні періоди, як по-іншому ще називають, та, період насолоди і період розвитку. Та, от насолоди – це коли ви там десь на горі, а розвитку – це коли вам треба карабкатися знизу знову вгору. Так от ці періоди, вони бувають абсолютно у кожної людини. Навіть у тієї людини, яка вам здається просто суперстар, там, я не знаю, супер розвинутою, супер там якоюсь успішною і так далі. У кожного бувають там періоди якоїсь там, ну, мінімально, як мінімум, депресії та й ейфорії. Там, ясно, що вони можуть бути там отакого розкиду, та, можуть бути там трошки менші, але все одно ці хвилі, вони є у кожного. Так от, чим відрізняється людина спокійна і людина неспокійна? Тим, що спокійна людина спокійно ставиться до поганих періодів свого життя. До неї приходять негативні емоції, вона їх просто помічає. Тобто вона дає собі їх відчувати. От, наприклад, там агресія та сама. Це негативна емоція вважається, та неприємна емоція або страх. Але спокійна людина, та, яка, ну, скажімо, по дефолту знайшла якусь таку от свою от налаштування спокою у неї вже, та, от там відкалібровано. Так от така от людина, вона, коли приходить негативна емоція, вона розуміє, що емоція – це явище тимчасове, і вона себе просто не, як це м'якше сказати, не карає за те, <laughs> собі мозок, та? Вона не робить собі мозок за те, що у неї прийшла емоція страху. Спокійна людина розуміє, що страх піде, це не назавжди. Емоція агресії або гніву піде, це не назавжди. Якщо до неї не прив'язатися і не почати робити собі мозок через те, що у вас прийшла емоція злості або гніву. Та? Тобто, дивіться, що таке неспокійна людина з іншої сторони? Та? Якщо до неї приходить емоція, наприклад, гніву, то вона починає іще зверху відчувати злість на себе, злість на того, хто викликав цю емоцію, відчуття провини, сорому, та, там якісь там пасивну агресію, бо не може сказати нічого там по відношенню до тієї людини, або навпаки, там активну агресію. Потім починає ще боротися з наслідками цього всього. І воно може все виливатися в психосоматичні проблеми, в неврологічні проблеми, в психічні проблеми, там, проблеми там будь-якого різного характеру. Та? Чому? Тому що прийшла всього лише малесенька емоція, а людина, прив'язавшись до неї і зробивши з неї, як це, big deal, так? Занадто велику, типу, ну, як сказати, занадто велику шану віддати цій емоції та поставити її на п'єдестал та і зробити з неї слона. Не потрібно. Нехай приходить емоція, такою, яка вона приходить. Ви просто спостерігайте. От прийшла, окей, ого, я зараз злюсь, ого, так, окей, я зараз злюсь. А чому я злюсь, так? Так, я розізлилася, тому що там сталося те-то, те-то, мені сказали те-то, те-то. Так, отак сісти і поспостерігати, так, та емоція, проаналізувати, так, повідчувати. Я злюся, тому що те-то, те-то. Це просто констатація факту. Коли ви будете досліджувати, чому ви злитеся і від чого це, чому у вас така емоція виникла, так, і дозволите собі її переживати, вона пройде за пару хвилин. Просто за декілька хвилин вона пройде. Якщо вона тримається довго, це значить, що ви її або роздуваєте до непотрібних масштабів цю емоцію, та, от, типу, як драматизуєте емоцію, або навпаки ви її витіснили і не даєте їй взагалі проявитися. Це, знаєте, як ніби наказання самого себе за те, що у вас просто виникла емоція. Просто потрібно пам'ятати, що всі емоції, які є, в принципі, в природі, та, які от можете там відкрити Вікіпедію, набрати емоції і почитати, які вони там є. Там є прям список основних емоцій. Просто зрозумійте, вони є у кожної людини. Абсолютно у кожної людини бувають всі емоції. У будь-якої людини, у просвітленої, пробудженої, неважливо. Просто, знаєте, в чому різниця? В тому, що, по-перше, мабуть, просвітлена людина і пробуджена, вона все ж таки більше знає себе і, дозволяючи собі жити своє життя і не роблячи нічого того, чого вона, що йде, скажімо, не те, що там їй не хочеться робити, а те, що йде проти її природи, то така людина, вона більше схильна відчувати позитивні емоції, більше схильна відчувати радість. Чому? Тому що вона живе своє життя, вона хоче і робить те, що вона хоче. Вона хоче те, чого вона робить. Та? Вона живе в насолоді. Але це не значить, що вона постійно радісна. Це не значить, що вона постійно весела. Це значить, що вона просто чесна. Просто щира людина, та? І просто та людина, яка дозволяє собі бути собою. І тоді радості стає більше, тоді щастя стає більше, тоді спокою стає більше. І тоді емоції негативного характеру, вони з'являються рідше і вони проходять швидше. Тому що у нас же ж є з вами, в принципі, такий інструмент, як увага. І увагу можна в будь-який момент часу, в будь-який момент життя можна її спрямувати на гарні думки в голові, можна спрямувати на відсутність думок в голові, а можна спрямувати на негативні. І тут уже ваша ваш вибір, куди спрямовувати цю увагу. І те, куди ви її спрямовуєте, те й росте. Та? Тобто, якщо ви хочете актуалізувати радість в житті, то ви спрямовуєте увагу на те, що вас радує. І ви починаєте більше це робити, ви починаєте більше цього дивитися, слухати, торкатися, бачити, пробувати, їсти, там, нюхати, я не знаю, те, що вам приносить радість. Та? Я зараз, до речі, <laughs> не маю на увазі ніяких наркотиків. Я, до речі, про наркотики хочу зняти окремо відео і, в принципі, про залежності, як з ними боротися, тому що ну, знаю спосіб, який реально працює, і є люди, які скористалися цим і побачили в цьому певні плюси, та, от яким чином позбуватися від це з позитивної психотерапії техніки. Так от, давайте резюмувати. Та? Внутрішній спокій – це не про те, щоб сидіти і нічого не відчувати. Внутрішній спокій – це про те, щоб пізнати себе і дозволити собі бути собою таким, який ви є, не думаючи про те, що про це подумають інші. І як його знайти? Досліджувати, спостерігати. Коли вам добре, спостерігати за тим, що вас робить щасливим в даний момент. Да? Якщо ви в насолоді знаходитеся, що вам приносить насолоду. Якщо ви знаходитеся в негативному стані, то що вам робить трошечки краще? Та після чого ви відчуваєте себе трошечки краще. Це все є ваші ресурси. Досліджуйте себе, дозволяйте собі бути собою, тому що ви цього точно варті. Тому що ті люди, які цього не варті, вони ніколи не будуть дивитися такі відео. Повірте, вони не будуть займатися такою єрундою, вони, скоріше за все, роблять щось зовсім інше зараз. Тому дякую вам дуже. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, можете пропонувати які-небудь теми в коментарях, або просто пишіть, мені буде приємно почути, що хтось подивився. Радьте друзям. Дякую вам і до скорих зустрічей.